З миром Божим, нехай Бог оберігає вас там, де ви є. І всі можна почути часто, що як можна читати Біблію, вона ж кровава книга, там же ж одні війни, вбивства, коли Господь дав заповідь «не вбий». Давайте розбиратися, що саме мав Бог на увазі. Справа в тому, що коли єврейський народ почав бунт проти дитини Божої, проти Мойсея, так, то Бог сказав: іди і істреби їх. За що? За противлення Богу, за противлення Його законам, Його заповідям, за те, що вони не слухали Бога, не йшли путем Божим. Хочемо Його слухати. Ми противимося цьому всьому. І дійсно винен не Бог, а ми самі. Тому що ми самі вибираємо бути з Богом чи бути своєю думкою, з усім своїм. І дійсно війни відбувалися з-за того, що люди противились, гордились. А я хочу так, а я хочу так. І заповідь «не вбий», вона стосується до, ти, до нас, щоб ми не йшли вбивали в чужу країну, щоб ми не вбивали. Не вбий, це відноситься до наших рідних і близьких. Чому Бог каже, що вороги наші домашні? Тому що злимось на сестру, на брата, кричимо, оскорбляємо наших рідних, близьких, батьків. Так, коли Бог сказав, почитай отця і матір. І ми це все відносимо, це є людина-вбивця, Бог каже. І тому дійсно зараз багато вже пророків, які просто виривають фігові лістики, да, слово Боже, не вбий, і прикривають свої грішки. Я не буду йти захищати країну, тому що ж Бог каже, не вбий, а зло хай панує на нашій країні. Головне, що ж я буду говорити, що так не можна, бо ж Бог так пише. Ні, це ви трошки поплутали. Це не те Бог каже. Бог каже, якщо прийшло зло на твою землю, ти маєш йти і виганяти його, ти маєш йти наказувати його. І так само Бог сказав Мойсею, іди, іди і усіх істреби, тому що вони вже просто, їхній гріх дійшов до мене, я вже не можу. І Бог на протязі всієї історії людства, він показує, як він карав зло завжди, потоп, так, нефіліми ті, ен ел о, які з'єднували з жінками, гріх такий просто в очах Божих робився, страшне. І він карав зло. Потім Вавилонська башня, коли люди хотіли бути напряму з Богом, теж зло, воно теж покаралося. Так само єврейський народ, коли пішов проти Бога, пішов проти Слова Божого, Бог теж покарав. Бог теж покарав, вони пішли в рабство на тисячі років. Так само, як вони розіпнули Ісуса Христа. Бог за це теж покарав. Їх Бог розсіяв. І держава Ізраїль не було дві тисячі років.
Вони були розсіяні, вони не мали власної держави. І тільки в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Бог зглянувся над ними і відновив за один день державу. І це дійсно неймовірна Божа любов і милість, вона неймовірна. Бог справедливий, Він люблячий. І він дуже довготерпеливий, довготерпеливий. Але коли приходить його гнів, то він такий страшний, що не слухайте тих лжепророків, які так гарно нам дують в, в крила. Читайте Слово Боже, воно відкриває всі нам таємниці. Не переплутуйте, тому що не вбий, воно відноситься до наших рідних і близьких, а не до того, хто прийшов чинити зло, геноцид на нашій землі. Нехай Бог оберігає. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Дивіться відео про війну, про військових, як Бог відноситься до військових. Усі є теми на різні напрямки. Дивіться, підключайтеся, нехай Бог оберігає вас, вивчайте, не будьте обмануті. Амінь.